Чи можна посвідчити заповіт, якщо ви знаходитесь за кордоном? Так, і зробити це можливо цілком легально за українським законодавством. Є два шляхи вирішення цієї ситуації. Перший – звернутися до українського консульства або посольства, і другий – до місцевого нотаріуса в тій країні, де ви зараз перебуваєте. В консульстві заповіт посвідчують так само, як і в Україні, за нормами Цивільного кодексу. Закон про нотаріат і спеціальне положення Мін'юсту також діє на території консульства і посольства. Після посвідчення інформація вноситься в спадковий реєстр через систему електронної взаємодії. А якщо ви звернулись до іноземного нотаріуса, тоді як бути? Такий заповіт теж буде дійсним, якщо він відповідає законам тієї країни або вашому громадянству. Про це прямо зазначено в статті 72 Закону України про міжнародне приватне право. За бажанням навіть іноземний заповіт можна внести до українського спадкового реєстру. Для цього подається заява через Міністерство юстиції або консульство. Тож, навіть за кордоном ви маєте повне право розпорядитися своїм майном за вашою волею. Головне – знати правила та діяти через офіційні органи. А якщо не впевнені, з чого почати, звертайтесь, поясню, підкажу, допоможу. І пам'ятайте, заповіт – це не підготовка до смерті, а юридична культура.